Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. І сьогодні острів Скарбів шукає скарби на черговій зустрічі колекціонерів. Сьогодні 30 листопада 2024 року. Золото сьогодні коштує на спотовому ринку 2650 доларів. Срібло коштує 30 доларів 50 центів. Долар сьогодні коштує 41 гривню 50 копійок. Євро сьогодні коштує 43 гривні 95 копійок, майже 44 гривні. Це початкові відомості для того, щоб ви розуміли, скільки що сьогодні коштує, тоді, коли я буду називати ціни. А наш канал дивляться глядачі не тільки з України, а також за кордону. Отже, це для них буде корисним. Я вже отримав кілька запитів, що цікавить вас, шановні глядачі каналу. І насамперед я буду шукати ті речі, які запитували в мене. Отже, що я сьогодні знайду, що я зможу сьогодні показати, дивитись далі. Будь ласка, не перемикайтесь, будьте зі мною. Я сподіваюся, що вас чекає дуже багато цікавих речей. Отже, не перемикайтесь, далі буде. І, схоже, друзі, я вже знайшов перші скарби, монети в слабах, дуже гарної якості. Як ви бачите, тут МФ 64, 62 є, це тут Баварія, Прусія, інші монети, також ще є ось такі монети. Ну, XF Details, ну, також гарна монета, також ще Раша, імперська, копійки. Австрія, ну, ціни ви бачите. Якщо ви хочете там роздивитись краще, ви можете просто натиснути на паузу, роздивитись. Отже, ціни я не буду озвучувати, ви їх просто усі бачите. Так, ну і що ще є? Є ще інші монети, вони, правда, не в слабах. Ну, вартості ви так само бачите, які тут є, які монети тут є. Дуже, навіть талери є, от подивіться, ось воно, талери. Марія Тереза, дуже багато, ну, є таких рестрайків монет, є. У мене такий є рестрайк, я вже якось вам показував. Це 300 років дому Романових. Скільки це? 300? 300 доларів.
Ось.
Ну, так, дивлячись.
Ще інші монети, ось бачите тут. Ну, це так само талери. Їх треба роздивлятись, дивитись. Огляд цін я на ці монети, мабуть, не буду робити, тому от якщо бажаєте, просто можете натиснути на паузу для того, щоб роздивитися, для того, щоб мати розуміння, що скільки коштує. Ну, а я продовжую для вас шукати скарби. Отже, будь ласка, не перемикайтесь. Я продовжую для вас шукати скарби. В останній час дуже багато питань стосовно монет у роликах. Я їх інколи називаю монети в папірцях, але все ж таки такий вид колекціонування існує, він заслуговує окремої уваги. Отже, ви бачите, що крім таких роликів, які випускає Національний банк України, спеціальні для колекціонерів існують і просто ролики, які одержують самі банки. Ну і ось ви бачите, що тут вони також присутні. Що тут ще присутні? Тут присутні ще нова банкнота Андрія Пишного за його підписом. Це модернізована банкнота «Слава Україні! Героям слава!» Бачите її, так само і банкноти 500 гривень. Дехто казав, що вже з'явилися також інші банкноти. Також дуже популярна серія серед багатьох колекціонерів – це «Флора-фауна». Україна випускала в свій час багато таких монет. Ось ви зараз їх тут бачите. Також тут ще й присутні монети біметалеві, так звані. Національний банк України вже давно такі не випускав. Ну, тут бачите області України. Я не буду їх перелічувати. Також є пам'ятні монети, це Маріупольський драмтеатр, якщо я не помиляюсь. Також тут ви бачите, от моя, ну просто одна з улюбленіших монет, передова. До речі, скільки коштує передова у вас?
800.
700.
800.
800 гривень. Монета Сергія Майдукова енергетики, славнозвісна. Ви тут бачите, ну далі тут є ще піджаки так звані. Так, ну вже тут з'явилось Національне антикорупційне бюро, скільки коштує?
Надо дивитися, не помню.
Ну, треба дивитись, так, добре.
Да, треба дивитися.
Ну, власне, у кінці сьогоднішнього репортажу я вам буду озвучувати всі ціни, які я дізнаюсь. А також ще я знайшов мій улюблений, ну це не булон, це злиток, ну правда, це злиток, булон, бульйон, правильно буде називати, Уната Лев. Дуже красивий злиток, скажімо так, у мене в колекції такі є. Отже, можна знайти ще такі інвестиційні речі. Ну і ще далі продовжуємо наш репортаж. Отже, банкноти, ви бачите банкноти як в палітурці, чи як краще сказати, у конвертах і на оновленій землі, і єдність рятує світ. Ось ви зараз бачите.
Також дуже багато сьогодні тут будете бачити спеціальні такі альбоми для обігово пам'ятних монет, присвячені Збройним силам України. Там далі я бачу ще будуть інші такі альбоми, скажімо, там клясери, чи як їх краще назвати. Я буду намагатися вам також їх показати. Ну і також ще хочу показати ще одну монету. Пам'ятаєте нашу монету банківський, ой, вибачайте, батьківське щастя. І ось це монета Канади. Я вже колись вам її показував. Ще один раз покажу, звідки ростуть ноги. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі, далі буде. Не перемикайтесь.
Будуть рости на ці речі.
Друзі, цього року Національний банк України до новорічних, а також різдвяних свят готує монету, здається, я зараз не новорічна іграшка.
Новорічні іграшки.
Ну, не часто, але Національний банк України випускає і монети, і жетони такі. Зараз ви бачите такий жетончик, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ось така монета, 5 гривень, якщо ви пам'ятаєте. Присвячена вона Льву Леонтовичу. Власне, він є не автором, він композитор, але він просто адаптував цю народну пісню в загальновідому в світі, в усьому, так званий Carol Bells. Ну і ось ви бачите цю монету, ось тут, от я ось знайшов спеціально для вас. Ну, коштувала вона сьогодні, ну, я б навіть сказав, навіть дешево, 800 гривень всього-навсього. Не примикайтесь.
Що?
Друзі, бачите, кого я сьогодні зустрів на цьому зльоті колекціонерів. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Вітаю. Ну що, глядачі каналу вже цікавляться, коли ж вже вийде з друг.
Вже в друці, коли вийде, не знаю, бо з цими відключеннями, ну, трошки.
Ага.
Зараз я принесу журнал свіженький, що вийшов, там вже є реклама, можна подивитись майже як вона виглядає. Бо насправді там ще вибірковий лак і тиснення золотою фольгою.
Так.
Цього зараз на картинці нема, але буде.
Звісно.
Все побачите.
<laughs> Ясно.
Якось так.
Ну, взагалі, як ваші справи, як ви там рухаються?
Ну,
Там, тому що я ж розумію, що не тільки щоб паперові гроші, а також монети, там, ну, праці багато, я так розумію, роботи багато.
та монети ще не скоро, мені другий том треба запускати, хоча б одразу після Нового року. Ну, якось так.
Ага. Ну, а потім вже і згодом, вже і потім вже монети.
Так.
Ну що, пане Максиму, дякуємо вам за вашу працю.
Так, прошу.
З нетерпінням чекаємо новий каталог паперових грошей, перший том. Ну, власне, і для мене це цікаво. Я хочу зробити огляд цього каталогу нарешті ж. Ну, це ж головне для того, щоб люди дізналися, що вони можуть там побачити, купити цей каталог.
Добре.
Ну, добре, ну що, і пізніше тоді, коли вже донесуть журнал, я вже потім ще зроблю маленький огляд журналу, для того, щоб люди також і цікаво закупували його.
Так. Так, звісно.
Добре, тоді не прощаваємось.
Добренько. Да.
Друзі, нещодавно ми святкували сторіччя українського радіо і вийшла відповідна монета. Вийшла відповідна марка, і зараз ви бачите, воно просто раритетний екземпляр, де є і монета, і марка на палітурці. Ну, правда, тут погашення не те, що першого дня. Ну, власне, в Києві і не було спеціального штемпеля першого дня, використовувався черговий штемпель. А також ви бачите тут автограф автора, це Володимир Таран. Ось така дуже цікава річ, яку сьогодні мені вдалося одразу знайти, дякуючи підписникам, для того, щоб вам можна було показати. Дуже цікава річ. Це водночас можна вважати і КПД, як конверт першого дня, тому що марка вона може бути наклеєна на будь-який предмет паперовий. Відповідний штемпель, який було зроблено у цей день, і, власне, монета, і автограф. Така цікава річ. Ось так. Ну що, не перемикайтесь, далі буде. Я продовжую для вас шукати скарби. Ну, як вам сказати, тут ви бачите і русский корабль іди, і русский корабль усьо. Отже, навіть можна було знайти такі раритетні марки. Ну, правда, ця марка номіналу W, ця марка номіналом F, русский корабль усьо. До комплекту не вистачає ще два аркуші для повного комплекту. Ну і також ще Укрпошта потім понаробила отакі сувенірні, я не знаю, як це назвати, рамку з штемпелем. Ну, вони, правда, були зроблені в інший час, ніж тоді, коли ці марки гасилися. Такі речі. Ну, а також, бачите, тут є набори обігових монет. Вартості цих монет я вам потім розповім. Ну і монети теперішнього воєнного часу так само ви бачите, ось вони тут. Набір обігово-пам'ятних монет. Це просто альбом чи вже з монетами?
Там є один з монетами, один просто.
Один просто, да? Ага, о, щось тут падає.
Показати? Монети?
Трішки пізніше. Ну і наш нашумілий, дуже улюблений наш набір. Щедрик різдвяні дзвоники. Скільки сьогодні він коштує?
19.
19 тисяч сьогодні коштує. Так, що це? Це набір до Євро 2012, правильно? Я не помиляюсь?
Да, так.
Все правильно, да?
Да?
Так. Ну що, ну і монети, що виходили нещодавно, от зараз, так.
Так, ну і тракторні війська, <laughs> пляшка, це на додаток.
І пляшка Верховна Зрада.
Ну, нещодавно монета, рік змії, я вже її показував. Національний банк України чомусь вирішив зробити нову палітурку іншого кольору та іншого розміру.
380, наскільки я пам'ятаю.
Ось таке можна сьогодні було знайти на цій зустрічі колекціонерів, і не перемикайтесь.
І листы вот еще стоят. 85.
Друзі, крона Великобританії, Георг VI, 37 рік, в гарному дуже стані. Подивіться, який герб Великобританії. 37 рік,
А?
в дуже гарному стані.
Не вип'ю, не вип'ю.
Не покоцана, нема ніяких забоїв, нема ніяких підпилів.
Но вот так по чуть-чуть и будет кава.
Ось таку дуже красиву річ я сьогодні знайшов. Ну, це для поціновувачів. Друзі, ви знаєте, що кожного разу, тоді, коли я відвідую цю зустріч колекціонерів, я завжди питаю архістратиги. На сьогоднішній день, тільки на цей час мені вдалося знайти архістратига вже 24-го року. Ось ви зараз його бачите. І сьогодні він пропонується за 2700 гривень. Ось так от він виглядає. Ну, ще також в цьому році мав вийти або вийшов. Ну, поки що я не бачив розпорядження Національного банку України про вихід ще архістратигу в якості пруф з позолотою. Ну, можливо, вийшов, можливо, ні, але ось архістратиг вже цього року, він вже пропонується на зустрічі колекціонерів. Ось так от він виглядає. Ось я зараз його тримаю в руках, і ви його можете побачити. Не перемикайтесь. Друзі, я хочу вас познайомити з черговим, це останній на цей рік випуск журналу «Нумізматика та фалеристика». Ось ви бачите, як він виглядає. Усе це наші також нумізмати, які зараз служать в лавах Збройних сил України. Ось так от виглядає цей журнал. Ну, звісно ж, огляд останніх монет, які виходили за останній час Національного банку України. Тут навіть є вступне слово Андрія Пишного, чинного голови Національного банку України. До речі, тут є дуже гарне зображення монети пльонтанізм в сріблі. Як виглядає ця скринька або футляр, я не знаю, як правильно. Ну і також наукові статті, які вивчають нумізматику, монети різних часів, різних держав, які існували, які існують. Ну, французькі банкноти зараз ви бачите дуже красиві. Я завжди тоді, коли їх бачу, просто моє серце тає тоді, коли їх бачу. А ось це, здається, має бути Водяний знак на цих банкнотах. Такий цікавий. Ну, і також інші банкноти. Друзі, цей журнал можна придбати в крамниці Острову Скарбів на Телеграмі. Посилання на крамницю ви знайдете в описі до цього відео. Отже, будь ласка, не нехтуйте. Можете придбати не тільки цей журнал, а також ще й інші. Ну, за 22 рік я не викладав в крамниці, а ось за 24 рік усі номери журналу в крамниці в наявності. І не перемикайтесь. Друзі, час добігає до 11 години. Я вже виконав усі ваші завдання. І зараз я вже прямую на монтаж цього ролика. Отже, чекати вам огляд цін, які сьогодні пропонувались на зльоті колекціонерів найближчі хвилини. Отже, будь ласка, залишайтесь зі мною ще на кілька хвилин. І ось настав той час, коли я хочу вас ознайомити з цінами, які сьогодні пропонувались на зустрічі колекціонерів, яка відбулася сьогодні, 30 листопада 2014 року. І почнемо огляд з цін на річні набори обігових монет Національного банку України. 2013 рік, 15 років банкнотно-монетному двору 2800 гривень. 2013 рік добро дітям 4500 гривень. 2020 рік 115 років будівлі НБУ 650 гривень. Минулого разу його можна було знайти за 600 гривень. 2021 рік 25 років грошовій реформі 750 гривень. Ціна не змінилась. Тепер переходимо до монет з срібла. Архістратиг Михаїл, інвестиційна монета 2024 року, сьогодні пропонувалась за 2700 гривень. Минулого разу архістратиг 2023 року можна було знайти за 2500 гривень. Щедрик, колядка дзвонів 19 тисяч, ціна не змінилась. Володимирський собор у місті Києві, набір з двох срібних монет 21 тисяча гривень. Український борщ 7250 гривень, Захисниці 5500 гривень, Сергій Параджанов півунцієва монета 2400-2500 гривень, Батьківське щастя 3800 гривень, вартість не змінилась. Наступними будуть монети з Нойзільберу.
І почнемо наш огляд з серії «Східний календар». Рік щура 650-700 гривень. Рік бика 450-500 гривень. Рік кота 200 гривень. Рік тигра 400 гривень. Рік дракона, монета, що нещодавно вийшла, коштувала сьогодні 220 гривень. Далі йдуть монети з Нойзільбера, з тамподруком, з серії «Чорнобильський біосферний заповідник». Таких монет було дуже небагато. Був ведмідь бурий за 1250 гривень, а також лелека чорний за 1200 гривень. Інші монети, як кінь Пржевальського або рись євразійська, можна було знайти. Я їх не знайшов, отже, про ціни я вам не можу сказати. Наступне, перша поштова марка сьогодні коштувала 990 тисяч гривень. Передова 820 гривень. 30 років незалежності 1100 гривень. Це монета та, що з Нойзільбера. Монета борщ 2023 року 470 гривень. Сміливість бути 240 гривень. Батьківське щастя 400-450 гривень. Українська мова 210-250 гривень. Захисниці 500 гривень. Минулого разу ця монета коштувала 470 гривень. Червона калина 250 гривень. Ореньєк 240 гривень, як і коштувала. Пльонтанізм 580-600 гривень. Ну, майже так, як і коштувала. Парламентаризм 250 гривень. Сміливість бути, здається, я вже казав, 240 гривень. І 100 років українському радіо 320 гривень. Такими були сьогодні ціни на ті монети, які я бачив і за які я питав. Дякую усім, хто дивився цей мій коротенький огляд. Наступна зустріч колекціонерів відбудеться 28 грудня. Отже, я сподіваюся, що я також зможу зробити репортаж з цієї наступної зустрічі. А на цьому усім дякую. Хочу побажати усім здоров'я, стійкості, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних, і слава Україні!